Довгоочікуване повернення лінійки Azura Solius було викликане величезним запитом нашої аудиторії на створення лінійки передусім для новачків. Це концептуально для тих рибалок, яким потрібно навчитися кидати і виважувати рибу, контролювати її. Тобто і запит був відповідний, такий, щоб вудлища були середньошвидкої дії і пробачали помилки передусім новачків. Тому для шанувальників лову на обертальні блешні, коливальні, для тих, хто любить ловити окуня і в нього постійно проблеми з тим, що рвуться його губи, або є проблеми з контролем щуки під час виважування. Ось для цього і був зроблений Azura Solius. Вудлища представлені чотирма спінінгами до 6, 10, 14 та 18 грамів відповідно. Тепер технічка. Руків'я та кільця тут від компанії Webo, карбон перевірений часом Skyflex 36 тонн. Тому для тих, кому потрібне бюджетне, але водночас достатньо технологічне вудлище для вищезгаданих завдань, ось це один з небагатьох варіантів на ринку, які б я рекомендував вам розглянути. Якщо ж ви хочете переглянути більш широкий огляд на лінійку Azura Solius, то неодмінно завітайте на наш YouTube канал Flagman Shop. А на цьому в мене все. В кадрі був Ярослав Злий, Azura Solius. Нехай щастить та до нових зустрічей!